Всім привіт, друзі! Сьогодні буде максимально непідготовлене відео, без сценарію, без нічого, тому що вже вчора вночі вийшов компендіум. Ну і пропоную якраз таки оглянути, лишити вас без цього я абсолютно ніяким чином не міг. Коли ти бачиш його на основній сторінці свого меню, то в першу чергу ти знову ж таки бачиш доволі непогано промальовану картинку. Тому що це дійсно круто. Те, що вони зробили, те, що в нас виникає в головному меню тут, коли ми натискаємо, це прям дуже-дуже круто виглядають ось ці е, вікна, які е, правильно забув, як вони називаються, ви мені можете підказати в коментарях. Але дійсно виглядає це дуже і дуже круто. Е, і це ледь не основне насправді, що є наразі крутим у цьому компендіумі. Він називається саме так, як ми бачимо, тобто це вже не battlepass, як вони й говорили. І дійсно хочеться зауважити те, що якось карати Valve там чи якось на них намовляти за те, що ми будемо мати, особливо не можна, тому що вони попереджали, що не буде всім нам звичного battlepass, це буде щось інше, і вони зосередяться більше саме на ігроладних оновленнях, аніж на тому, що виходило там в стандартній бойовій перепустці до цього. Ну і давайте трішечки оглянемо із основного та цікавого, що вони додали для всіх абсолютно, навіть для тих, хто не буде купувати собі компендіум, так це те, що можна тепер собі зробити ось такі кастомізовані заставки в профіль, і ось так вони виглядають. Ми можемо натиснути «Редагувати», можемо змінювати тут ось ці шари, які бачимо, у мене вже заповнені. Тут можна розмити тло, можна його затемнити, можна змінити на будь-який інший із наявних у вашому інвентарі, наприклад, та? Ну і пододавати сюди все, що вам бажається. Хочете, можете додати віджит, який буде показувати якусь вашу статистику. Можете додати косметичні предмети, які у вас є. Так, ось тут графіті різні, кур'єри. Можна додати героїв, тобто як вони будуть виглядати, там вісп, о, віспа взагалі як сонечко можна десь розмістити і буде взагалі шик. Ну і таке інше, багато-багато варіантів, є піктограмки героїв, є наліпки, які в попередньому Battle Pass якраз таки ми отримували, просто предмети, смайлики, трофеї різноманітні, якщо ви хочете ними похизуватися, ну або фрази із колесу чату. А, Ось так це виглядає, і схожа ж картинка є в нас в цьому меню. Його також можна кастомізувати як завгодно, хочете, можете ось це зробити ледь не на весь екран, це десь поставити ось тут Ліону на голову і так далі.
Але, але якщо так подивитися, в нас десь зник список матчів, який був до цього в меню. Він переїхав в вкладку «Історія». Саме тут тепер можна буде дивитися на свої зелені або червоні сторінки і хизуватися перед друзями. Також тут Hero Stats та Teammates з'явилися. Ну, в принципі, все те, що й було раніше. Це із того, що додали абсолютно для всіх, і за нього не потрібно платити. Ну, а тепер пропоную перейти саме до компендіуму. Блін, ну ці картинки, вони дійсно виглядають дуже і дуже круто. Це прям кайф. Вітражі. Я згадав, як вони називаються. Вітражі. Так, ну і тепер давайте пройдемось, зокрема, по тому, що нам пропонує цей компендіум, а вже наприкінці подивимось винагороди. Лишимо їх на солоденьке, так би мовити. Базова версія цього компендіуму коштує сто сімдесят п'ять гривень, ну а розширена, якщо її так можна назвати, п'ятдесят рівнів коштує тисячу сто гривень. Ось такі розцінки на сьогоднішній день, ну і плюс в подальшому ви можете там його собі прокачувати. Я думаю, що бандли, які вони виходили раніше, так само будуть і в цьому році, ну але про це трішечки пізніше. Із цікавого, що додали, тут будуть знаходитися сторінка з пабстомпами, навіть вона вже працює, я ось щойно натиснув і мене викинуло в браузері на певну сторінку, яка незабаром почне доповнюватись, це цікаво, це непогано. Дивитися, я думаю, так, це нас просто перекидає в меню перегляду. Клуби підтримки. Це все стандартне, що й було раніше, тобто ми вибираємо команду, яку ми вболіваємо, хочемо, можемо купити їх е- командний значок, там додати сюди ще деякі приколяси, ось такі як заставки, так, ну або войслайни. Загалом все те саме, що і раніше існувало в клубах підтримки, які були там протягом всього ді пі сі сезону. Далі, таланти. Тут будуть, я так розумію, картки з талантами, такі само, як були в минулому році, тобто декілька варіацій їх там звичайна, з блискітками, там голографічна, золота, срібна і так далі. І таким чином ви можете підтримати того чи іншого таланта. Робити цього, скоріш за все, ми знову ж таки не будемо, тому що від України, на жаль, ніхто не їде туди, тому що українського касту з Сіетлу не буде. Бінго. Ось це, напевно, ледь не найприкольніше, що додали. Що таке бінго? Тобто кожен гравець отримує випадкову картку бінго для кожного етапу турніру. Усі матчі під час турнірного етапу просувають уперед заповнення картки бінго. Заробляйте очки для заповнення повного рядка, стовпчика чи діагоналі. Тобто це працює так, як раніше були тижневі винагороди. Тобто там необхідно, наприклад, ось Зіграти там щонайменше за двох м'язистих героїв, точніше у команді, яка має таких героїв. Потім там двох крилатих героїв команда повинна мати. Ну і ось так по лінії ми повинні заповнити цю е, картку. Ну і за це ми отримуємо ту чи іншу винагороду. Е, винагороди, бачимо, складаються із однієї тисячі рівнів цього компендіуму. Ну, виглядає прикольно. Як мінімум цікаво і незвично від цього ж. Так, ну я розумію, що вони також будуть прогресувати, так, тут груповий етап, плей-офф, theinternational. Тобто, дивлячись від того, яка буде стадія, вони тут будуть якимсь чином змінюватися. Можливо, там будуть якісь квести, щоб подивитися якусь гру в Dota ті ві. Це, в принципі, було прикольно розвивати, просто для розвитку цієї ніші. Випробування Оракула. Це наступна вкладочка, яка в нас є, і це, я так розумію, що будуть у нас передбачення на груповий етап, плей-офф і вже на мейн-івент. Тобто, як воно було раніше, там, коли впаде перша вежа, найменший час, найкоротша гра, найдовша гра, якого героя більше всього заблокують, якого взагалі не будуть брати, і таке інше. Тобто, стандартні оці передбачення, які ми робили, так, там сітку складали і таке інше. Фентезі. От фентезі дійсно дуже і дуже цікаво вони змінили. Тобто тепер воно виглядає ось таким чином. І створіть свою фентезі команду. Натискаємо «Оберіть гравця», і нам доступні абсолютно, абсолютно всі колективи, які існують. Тобто, та, наприклад, вибираємо сюди Артізі, сюди кидаємо Dark Mago, ну і наостанок закинемо, не знаю, давайте кого, давайте Олі закинемо. Бальк. І можемо натиснути «Продовжити». Заходимо і бачимо тут різні можливості. Змінити титулування. Тут можна витратити жетон для зміни цього гравця. Тобто, ось таким чином можна буде міняти картки, які ми сюди додамо. А, так. Ну і замінюючи його, ми можемо вибрати іншого. А, є деякі бонуси у цих гравців, тобто у кожного, я так розумію, буде свій окремий бонус. Тут ми бачимо, що у Dark Mago кошлатий плюс п'ятнадцять у грі за бородатого чи пухнастого героя, коли він грає. Послідовник восьминога плюс п'ятнадцять в іграх, де гравець завершує щонайменше з чотирма предметами з активними здібностями. Ось так виглядає. Тут, наприклад, давайте подивимося, що в Артізі. Та, плюс двадцять відсотків поінтів, якщо він буде грати за синього героя, плюс двадцять відсотків в іграх, які тривають менше, ніж двадцять п'ять хвилин. Оце дійсно дуже і дуже прикольно зроблено. Оце прям непогано зроблено, мені це подобається, і це прям виглядає дуже цікаво. Так, на плей-офф заблоковано, на theinternational також поки що заблоковано. А, тому Окей, окей. Поки що це дуже непогано. Наступна вкладка – випробування шляху до T I. Ось це теж щось новеньке, що додали в цей компендіум. Нам пропонують зіграти за одного з героїв команди, яка грала ними у минулому. Тобто мені пропонується зіграти за одного із персонажів команди Team Spirit, який був у рамках першого туру ді пі сі, в першому дивізіоні Східної Європи. І виграючи за них, я можу отримувати, власне, так само, як і будь-які власники Battle Pass цього компендіуму, варто його саме так називати, будуть отримувати собі нагороду там тисячу рівнів. Я так розумію, що з градацією складності випробування, тому що бачимо, що це легко пишуть, воно буде збільшуватися. Тобто так, якщо там буде середнє, там, можливо, півтори тисячі чи дві, а якщо буде складно, то там буде п'ять тисяч поінтів. Це цікаво, це непогано. Ну і переходимо до найцікавішого, до винагород, які в нас будуть в цьому компендіумі. А по винагородам все прям дуже і дуже сумно, якщо можна так сказати, тому що насправді хочеться плакати. Ось те, що ви зараз бачите перед собою, ні, це не скарб. Це абсолютно все те, що є на сьогодні з винагород. Ну, якщо ви не розумієте, що це, я вам поясню. Перше, це капсули з наліпками гравців, такі як були раніше. Ось те, про що я говорив, тобто такі само, до речі, будуть і з коментаторами, але я думаю, вони будуть просто окремо продаватися. Ось, будь ласка, всі колективи, всі гравці, хочете, тут є лискучі, ось, які так е, симпатично будуть світитися. Є, наприклад, е, голографічні так само історія, ну і золото, ось, будь ласка, з, ну, просто виглядає прикольно. Те саме, що по факту існує вже мільйон років в Counter-Strike. До речі, вийшов ка ес два. Вітаю вас. Далі у нас є плюс три до замін для фентезі. Це ось те, про що я говорив в вкладці фентезі. Ось тут можна натиснути там «Змінити», і воно буде замінювати вам картку. До речі, мені прийдеться замінити, тому що я не думаю, що в перший день я поставлю собі такий склад. Але менше з тим. Добре. Uh, Rewards. Uh, далі. У нас є капсула з наліпкою команди. Абсолютно те саме, що і з наліпками гравця, але тут у нас будуть міститися колективи. У всіх тих самих варіаціях, там базові, лискучі, голографічні і золоті. Далі, скарбниця командних заставок theinternational. Ось таким чином вони у нас виглядають. Ну, що не говори, але зроблено вони дійсно круто, тому що виглядає це прям дуже цікаво. Ось ці вітражі, знову ж таки, які у нас тут вимальовані, і через яких пробивається сонечко, це прям крутяк. Це непогано. Чисто от з творчої точки зору, це прям дуже круто виглядає.
Далі, те саме у нас є, е, тільки у нас тут просто заставки International. Ну, ці вітражі — це просто любов. Ну, воно реально дуже-дуже-дуже якісно зроблено. Так, наступне, що в нас ще є, це ефект телепорту. Так, це дефолтний, який в нас е, завжди існував в цих battlepass компендіумах. Тобто так, з рівнем прокачки він буде змінювати себе і буде ставати ось таким на максимальному. Далі у нас є фрази. Так, просто стандартні якісь тут фрази, які можна буде натискати і всім е, говорити що-небудь. Так, далі. Комплект інструментів для випробування шляху до T I, тобто це для того, щоб ось тут замінити нам е- якогось гравця, я так розумію, або гравця, або команду. Ну і добивальна сокира — це так, як працювало раніше в лабіринтах цього battlepass, що якщо ти там зіграв за героя, але в турбо десь чи ще десь, і йому потрібно ще одна перемога для того, щоб закрити повністю, то він буде використовувати цю сокирку, добивати, ну і відкривати собі шлях далі. Далі, з того, що лишилося, так це у нас інтерфейс theinternational дві тисячі двадцять три. Але для того, щоб його отримати, нам потрібно його ще прокачати. Це із цікавого. Далі, знову ж таки, класичні звуки колесо чату, які існують вже мільйон років. Ну і колекційна егіда, яку можна отримати собі. Це буде фізичний подарунок, так, досягаючи трьохсотого рівню цього компендіуму, ви можете отримати собі в подаруночок ось таку штучку, яка вам приїде і буде радувати ваше око, і буде зменшеною копією тієї, яку будуть підіймати чемпіони в Сіетлі. Ну і це все. Ось це наразі все. Тобто, де ми б не клікали, більше ми поки що нічого не можемо знайти. Так, тут можна ось купити рівні, дійсно, там отримувати собі далі прокачку, це все дуже круто. Там ти ще отримуєш, окрім рівнів, посилення паралельно із цим, тобто ти їх можеш використовувати просто, щоб прокачувати щось із цього, щоб далі отримувати свої винагороди. Це все круто, це все прикольно, звісно, але... А що з призовим будемо робити? От мене турбує це питання, тому що я далеко не впевнений, що Valve виділять там близько хоча б п'яти мільйонів доларів для того, щоб дати от хороший якийсь фундамент для нього, і щоб далі він уже якось там сам розвивався. Незрозуміло як. Але цього не буде. Мені здається, що буде один і шість мільйона дефолтних, які були завжди, які існували завжди. І вже деякі там із датамайнерів вони познаходили в записах гри десь там згадування про ці один і шість мільйона. Я дуже сподіваюся, що це якісь застарілі записи там з минулих батлпасів, але прям Не хочеться, щоб це стало правдою. Але попри це, мені здається, що вони випустять ще другу частину. Прямо от я чомусь в це гарантовано вірю і дуже на це сподіваюсь насправді то. Тому що, по-перше, завжди так було, ну як завжди, в минулому році так було, і це було прям дуже непогано, тому що закінчується інт, зазвичай там ще тиждень і закінчується battlepass, а потім, ну все, ти сидиш, чекаєш там або Dire Tide, або ще чогось. А так в тебе закінчується інт, там плюс-мінус дати вже співпадають, е, близькі до того, щоб співпадати із Dire Tide, і ти отримуєш собі ще додаткову перепустку, в якій ти потім там граєш, прокачуєш її далі. І це що гравцям доволі прикольно, що компанія від цього отримує свої прибутки. Ну і я сподіваюся, що тут буде так само, і там вже в нас з'являться якісь шмотки. Але чому вони не тут? Тому що якщо шмотки з'являться пізніше, вони вже не будуть впливати на кількість призового фонду. Я вам не говорю додавати таку величезну різноманітність там предметів, яка була раніше. Та, у нас там було скільки? Чотири скрині, три-чотири скрині, так, і ще паралельно ми там отримували собі якісь насмішки і так далі. Ні, додайте там дві скриньки, додайте в них там двадцять предметів, грубо кажучи, або там п'ятнадцять предметів. І все. Або одну навіть скриню додайте, це вже буде якимось бонусом для того, щоб гравці купували його, отримували щось за це. Плюс до цього всього я прям не вірю в те, що ось ті зливи, які давали нам датамайнери з худаком, про який я вже згадував в одному із попередніх відео, що це просто там щось наплутали чи незрозуміло що. Мені все-таки здається, що так воно і буде, що це все-таки з'явиться. Хоча, власне кажучи, ну, ну тому що вони б не прописували там е, тіри ось ці, так, що у нас там буде за другий тір там аркана чи персона, я вже не пам'ятаю, що, за перший емблема, яка отримується для гри, і таке інше. Тобто воно повинно з'явитися. Але питання, коли воно з'явиться і чи не буде це запізно. Якщо говорити про те, чи не зрозуміють зараз Valve з тим, що трішечки сіли в калюжу і не почнуть це виправляти, то моя відповідь остаточно ні, тому що вони ніколи цього не робили і ніколи не почнуть цього робити. Їм байдуже абсолютно на те, що думає про них аудиторія. Вони знають свою якусь тактику, вони знають, що вони хочуть зробити, і вони будуть до цього планомірно йти. Тобто залишається сподіватися лише на те, що вони просто частину контенту із другої частини, так, перенесуть в основну, яка існує на зараз, тому що інакшим чином, ну, прям я не знаю. І з цікавого, так це те, що вони досі не додали будь-яких згадок про кількість призового, яку вони виділяють. Ну, на жодній вкладці немає цієї інформації, ну і немає її, зокрема, на самому сайті. Тому якось так це виглядає. Дякую, друзі, за те, що подивились це відео. Не забувайте залишати свої коментарі та лайки під відео. Підтримуйте наш україномовний контент для того, щоб він просувався в маси та ставав якомога популярнішим, тому що це важливо. Давайте відгороджуватися від того всього болотяного, яке було раніше.
Підтримуйте Україну, підтримуйте З С У та слава Україні!